Норм чи стрьом пацієнта після баріатричної операції? Стрьом. Після баріатричних операцій потрібно з'їдати велику кількість білка, це хоча б 90 грамів на добу. Стрьом. Обов'язково потрібно виконувати всі рекомендації, які надає вам лікар. Самостійно відміняти, навіть якщо це просто вітаміни, не можна. Стрьом. Ми часто можемо перебувати в фазі плато, зупинки ваги. І взагалі я рекомендую не зважувати щотижня, а контролювати вагу раз на місяць. Стрьом, оскільки протягом першого року після баріатричних операцій іде дуже активне схуднення. І, звісно, після деяких операцій ми не нашкодимо нашій дитині, але ми і не принесемо користь нашому організму. Норм, якщо це через місяць після операції. А ось це стрьом, оскільки ми худнемо, і якщо ми не будемо качати наші м'язи, вони також будуть худнути, і через якийсь період часу ми будемо худими і слабкими. Норм. Ожиріння є хронічним рецидивуючим захворюванням, і інколи ми потребуємо повторні оперативні втручання. Стрьом. Потрібно зрівнювати свої результати тільки <laughs> з собою. Пам'ятайте, що в кожного свій шлях, і кожен худне по-іншому, і в кожного інша кількість супутніх захворювань, якщо ми говоримо про ожиріння. Тому зрівнюємо себе тільки з собою до баріатричної операції.